Зробив вже саму дужку, кріплення цієї дужки алюмінієве. Болтики в потай брав, але потаї для них не робив, так як воно виходить все в рівень. Нічого лишнього спилювати не треба, бо хочу робити сюди теж накладку. Ну і форму зробив ось таку для дужки. Оголов'я м'якого, це що залишиться тут пошити оголов'я. Саме складне. Зробив ще ось таку коробку, це стенд, типу з картона обклеєного. Ще ми приміряємо. Ось так виглядають наушники. Так, дужку робив з звичайної велосипедної шпиці. Як бачите, вона добре держить форму. Ну, не дуже добре, але згодиться.